ОРБІС АГРО на зв'язочку. Ми приїхали на господарство до свого клієнта В'ячеслав. Він трохи соромиться, але зараз ми почнемо більше спілкуватися. У вас на господарстві 4 сівалки Monosem.
Так.
Всі вони із системами виливу рідких добрив.
Всі? Так.
Ви самі встановлювали.
Да, звісно, всі чотири системи встановлювали самі, тому що дійшли ми до цього, що треба переходити на РКД трішки запізно. Залишалося там 2-3 тижні до виходу в поле.
Я це пам'ятаю, це був березень. <laughs>
Ваші всі спеціалісти були дуже-дуже зайняті, тому ми відвідали ваше господарство. Ви все нам розклали, показали все за столом, ми все це записали і зверталися до вас тільки там, коли щось нам було незрозуміло. А так, в загальному, самостійно нашими механізаторами все це було введено в дію.
Про що ми завжди говоримо, що вже зараз звертайте, щоб дообладнуватись, тому що 2-3 тижні до сезону посівної, ну, дуже важко приїхати. Але дуже толкові хлопці все зробили самі. Давайте трохи про систему виливу. Да? У вас є дві бочки на сівалці. Давайте будемо показувати. Підходимо до мене. Дві бочки на сівалці. Зроблено у нас такі кріплення. Кріплення самі робили?
Так.
Зробили самі кріплення, бочки де брали?
Я не пам'ятаю. Ну, вони є на ринку, ці бочки, це недорогі, це не спеціалізовані.
Ну, все.
Були зауваження, що можуть бути проблеми по цих бочках, оскільки вони не для добрив, не для рідких, а для води.
Угу.
Але вони сезон відпрацювали, ніде нічого не тріснуло, ну, питань немає.
Слава Богу.
В загальному, ну, система.
Кинута розводка. Колби у вас, звичайні колби візуалізації тут.
Так.
Звичайні колби вирішили шариками. Так, ну, перший сезон, все швидко треба так. Що я звернув увагу, колби зняті, до речі, на зиму зняли, але дивіться, де у нас орган несення розміщений. Чому саме так вноситься РКД?
На перший рік РКД вносили так, тому що була боязнь підпалити рослинки передозуванням внесення, якби перший рік з норми виливу. На наступний рік ми на цій же системі переносимо в рядок на насінину, вже є досвід, як це все діло правильно зробити, тобі ж, ну, все буде чудово. А сюди будемо встановлювати і вносити КАС поряд з рядочком.
Угу. Яку систему брати плануєте?
Теж на ці сівалки плануємо на звичайній системі.
У нас, звичайно, шим-регулятор.
Да, так.
А в кого купувати будете?
ОРБІС АГРО, звісно.
Дуже, я просто хочу запитання, да, тут Вадік стоїть, підказує, добре, що в нього немає мікрофона. Дуже часто запитують, <clears throat> коли спілкуємося, яку нам норму вносити.
РКД ми вносили з нормою 40 кг як під кукурузу, так і під соняшник, з додаванням цинку, додаванням бору.
РКД, от ви, наприклад, ви.
На наступний рік в плані внесення 30 кг, і цього буде вповні, ну, достатньо. Стартовий розвиток
О, да, результати які.
ми побачили, ну, как би, ну, дуже задоволені. Зараз результат по кукурузі, ну, чудовий. Дуже чудовий.
Чудово.
Да. Ну, у нас в заліку зараз 120 центнер кукурудза.
Ну, це дуже добре. Дивіться, товариство, багато хто думає, що все це дорого. От все це дорого, поставити то, поставити то, коли спілкуємось. Але, як показує практика, є дешевші системи, які також можуть працювати.
Ну, порахуйте економіку. Ми зараз вже закупили РКД на наступний рік. Трошки дешевше, ніж це було весною. І сама система внесення, ну, перелаштування там нам виходило тоді порядка 80 тисяч на одну сівалку.
Гривень. Це важливо, важливо казати.
Гривнях, це в гривнях, да. І плюс перерахуйте норму внесення сипучих добрив, там 80 кілограмів, плюс їхнє засвоєння, це ж, ну, не в перший рік. А по РКД 30 кілограмів, а ціна майже та ж сама. Ну, хай весною буде там 40 тисяч РКД коштуватиме. Сипучі НПК, ну, будете по 30 купувати, 27, але ж ефективність, різниця.
Бачите, все самі зробили. І насправді у нас, ну, не тільки от В'ячеслав і його господарство з таких клієнтів, хто звертається, от просто продайте нам оце, оце, оце такі запчастини, ми самі все зробимо. Воно є такі, ми продаємо, в принципі, рішення. Також, що ще можна цікаво по цій сівалці сказати? Її можна переобладнати в майбутньому на precisionplanting. Ми про це говоримо, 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 можливо, ми про це й домовимося, але почали вже з такого співпрацю, і це дуже добре. Ви задоволені співпрацею з нами?
Так. Питання вирішується дуже швидко, і одне з самих головних – ціни на ринку найадекватніші.
Подякували. А можливо, якісь є побажання в нашій роботі? Щось десь ми не допрацьовуємо.
Та, в принципі, ну, чудово. Чудово, ну, ви дуже швидко реагуєте на проблему.
Все, ми дуже дякуємо. Я подякував, да, що приділили увагу.
Дякую.
Все коротко, все ясно, зрозуміло, тому звертайтесь, допоможемо і вам.